Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді ROG Pelta Black. Це не просто чергова гарнітура для геймерів, а повноцінна мультиплатформенна аудіосистема, створена з урахуванням вимог сучасного ігрового середовища. Вона поєднує комфорт тривалого використання, широкі можливості підключення, точне позиціонування звуку та високу автономність, завдяки чому ідеально підходить для геймерів будь-якого рівня. Перед тим, як ми розпочнемо тестування, хочу попросити вас поставити вподобайку під цим відео та підписатись на канал і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Asus ROG Pelta має мінімалістичний, але впізнаваний дизайн, де все підпорядковано комфорту та довготривалому користуванню. Вона виглядає стримано, проте сучасно. Матова чорна поверхня, сірі акценти, символіка ROG – усе додає характеру, не роблячи гарнітуру надмірно агресивною. Підсвічування реалізоване точково, що не відволікає під час гри. Корпус виготовлений із міцного пластику, а амбушури з сітчастої тканини, яка забезпечує кращу вентиляцію, ніж шкірзамінник. Це важливо під час марафонських сесій або в теплу пору року. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Завдяки ергономічній формі чашок і овальній конструкції амбушур гарнітура повністю облягає вухо, щільно прилягає, але не створює тиску. Еластичне наголів'я з тривимірним регулюванням – ще одна перевага моделі. Воно адаптується до будь-якої форми голови, зменшуючи навантаження на маківку і забезпечуючи ідеальну посадку навіть під час активних рухів. До того ж, наголів'я легко знімається, ще один приємний бонус для тих, хто хоче змінити або почистити окремі елементи гарнітури. Усе це у корпусі вагою усього 309 грамів. Гарнітура відчувається легкою, зручною і абсолютно не втомлює навіть після кількох годин гри. Asus ROG Pelta отримала фірмові 50-мм динаміки з титановим покриттям діафрагми, які забезпечують вражаючу деталізацію звуку. Завдяки цьому гарнітура звучить об'ємно, насичено та по-справжньому ігровою. Кожна дія в грі, кожен звук має свій простір, глибину і напрям. Звуковий профіль спеціально налаштований для геймерів: чіткі високі частоти, постріли, дзвіночки, сигнали, природні середні, голоси, кроки, діалоги, потужний бас, вибухи, двигуни, музика. В діапазоні від 20 до 20 тисяч Гц гарнітура передає весь спектр частот без зайвої компресії або мильної обробки. Завдяки цьому позиціонування в іграх стає інтуїтивним, ви чітко чуєте, з якого боку наближається ворог, коли хтось перезаряджається або перемикає зброю. Це дає перевагу в динамічних шутерах, де кожна мить може бути вирішальною. І навіть поза іграми ROG Pelta звучить гідно, музика не розсипається, вокал звучить об'ємно, а фільми перетворюються на справжній аудіоспектакль. Підсумок простий: це гарнітура, яка не тільки для ігор, а й для всього, що стосується якісного звуку. Звісно ж, тут маємо знімний мікрофон нового покоління. Він базується на 10-мм односпрямованому капсулі, який захоплює розширений діапазон частот від 100 до 10 тисяч Гц. У реальності це означає, що ваш голос звучить природно, чисто і без спотворень. Навіть у напружених моментах, коли ви кричите, емоційно реагуєте чи просто активно комунікуєте. Завдяки широкій смузі мікрофон краще передає тембр, уловлює інтонацію і дозволяє не губитися серед інших голосів у командному чаті. Навіть якщо у вас гучна механічна клавіатура або фоновий шум, спрямованість мікрофона допомагає зосередитись саме на голосі. На штанзі мікрофона є індикатор, червоне світло, яке сигналізує, що мікрофон активний, а кнопка вимкнення мікрофона розміщена прямо на чашці навушника. Інтуїтивно, швидко і зручно.
Тест запису звуку на навушники ROG Pelta. Ви можете зараз поглянути, як вони справляються зі своєю роботою, поглянути на якість мікрофона і на його запис. Ось такий тест ми отримуємо.
Це дрібниця, яка справді змінює досвід користування. Вам не потрібно лізти в меню або знімати гарнітуру, щоб швидко вимкнути мікрофон. У підсумку це не просто якийсь мікрофон, а повноцінний інструмент для голосової комунікації, стрімів, Discord-чатів чи відеодзвінків. Одне з найбільших досягнень Asus ROG Pelta – це максимальна гнучкість підключення. Гарнітура підтримує одразу три режими: Bluetooth для смартфонів, планшетів, ноутбуків, консолей, 2,4 Гц бездротовий режим з технологією ROG Speed Nova для мінімальної затримки, ідеально підходить для ПК та ігрових консолей. USB Type-A через адаптер USB-C, якщо це потрібно, класичне дротове підключення для максимальної стабільності. Це означає, що ви можете використовувати один і той самий пристрій на ПК, PlayStation, Xbox, Nintendo Switch, Mac, смартфоні або планшеті, не думаючи про сумісність, усе вже реалізовано і не потрібно мати окрему гарнітуру для кожної платформи. Особливу роль тут відіграє технологія ROG Speed Nova, яка оптимізує бездротову передачу в режимі 2,4 ГГц. Вона мінімізує затримку і гарантує стабільний зв'язок навіть у середовищі з великою кількістю перешкод, наприклад, у квартирі з десятками Wi-Fi пристроїв або на LAN-турнірі. Завдяки інтелектуальному скануванню частот гарнітура постійно вибирає найчистіший канал, не втрачаючи стабільність. Крім того, перемикання між режимами реалізовано дуже просто за допомогою фізичного повзунка на лівій чашці. Ще один козир ROG Pelta – це автономність. Гарнітура працює до 90 годин у режимі Bluetooth без підсвітки та 60 годин з підсвіткою. Крім цього, 70 годин ми отримуємо у режимі 2,4 Гц без підсвітки та 45 годин з підсвіткою. І навіть коли заряд вичерпано, є ще одна фішка – швидке заряджання. Всього 15 хвилин у розетці ви отримаєте до 3 годин повноцінної роботи. Такий результат досягається завдяки енергоефективності чіпсету і оптимізації під ROG Speed Nova. І що важливо, усе це без жертв у якості звуку чи стабільності з'єднання. Asus ROG Pelta Black – це справді ігрова гарнітура, яка справді створена з розумінням сучасного користувача. Вона легка, зручна і універсальна, і абсолютно конкурентоспроможна як у плані звуку, так і у функціональності.
Вона не просто виконує базові функції, вона допомагає грати краще. Титанові 50-мм драйвери забезпечують чудову деталізацію. Мікрофон передає голос чисто і природно, а технологія SpeedNova знижує затримку практично до нуля. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях свої думки на рахунок цієї гарнітури. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.